Привіт! В цьому відео ми розберемо, чи варто купувати новий 17-й iPhone. Чи дійсно він вартує своїх грошей та чи відрізняється якість камери на iPhone 17 та на iPhone 15. Мій 15 Pro служив мені 2 роки, тому мені є що про нього сказати. І вже тиждень я користуюсь новеньким 17, тому мені теж є що сказати. Навколо цього iPhone дуже багато негативу. Втретє, дуже багато негативних відгуків про те, що погана якість, поганий звук, про те, що колір оранжевий, він взагалі втрачає свій типу відтінок і стає рожевим, що він типу линяє, що він дуже легко дряпається буквально з першого дня, якщо тільки одягнути чехол. Коротше, відгуків негативних дуже багато. І я сама, коли купувала, якщо чесно, я дуже вагалась, тому що я ніби й хотіла новий iPhone, але коли читала всі ці відгуки, я не розуміла, чи варто його купувати. Тому, якщо ви зараз так само ходите і думаєте, чи варто купувати, дивіться це відео до кінця, я поділюсь своїм чесним відгуком та зроблю для вас детальний обзор. Але якщо ви вперше на моєму каналі, давайте так швиденько познайомимось. Мене звати Настя Ен Вітюк, я взагалі розвиваю свій блог в Інстаграм, де навчаю експертів в різних нішах продавати свої послуги, робити запуски та вести блог. А на моєму YouTube каналі я ділюсь також корисним відео, я ділюсь тим, як почати вести блог, як його розвивати, які додатки використовувати, як продавати, як вирости, пробити свою фінансову стелю, як зробити класний запуск. А також один з форматів на моєму YouTube каналі – це влоги. Я дуже люблю ділитися своїм життям, я люблю подорожувати, тому багато про це знімаю. Окрім цього, в мене на YouTube каналі також є огляди на іншу мою техніку, на мої мікрофони, наприклад, на мікрофон Hollyland. Тому, якщо вам теж це цікаво, біжіть і дивіться це відео. А ми переходимо до взагалі розбору цього айфону. Я поділюсь одразу, чого я вирішила купити 17-й iPhone. Насправді я досить цілком задоволена була своїм 15-м айфоном. Він мені добре служив, він в класному, ідеальному стані. Я люблю цей телефон, в ньому класний колір. І у мене він був 15-й Pro. Тобто він такий компактний, а 17-й, на який я зараз знімаю, він якраз вже 17-й Pro Max. І це була одна з причин, чого я в принципі хотіла новий iPhone. Я відчувала, що, знаєте, з однієї сторони 15-й Pro мені дуже зручний, бо він у мене поміщається в руці. Я одним пальцем всюди достаю, отак одною рукою мобільно все зробила. Але з іншої сторони, так як я веду блог, я багато часу проводжу в соцмережах, іноді 10, іноді 12 годин в день. Я розуміла, що мені хочеться телефон з більшим екраном. От реально відчувала, що мені буде зручніше робити сторіс, монтувати щось, в принципі, навіть переписуватись. На великому екрані це робити комфортніше. Хоча в мене є планшет насправді, і я думала, знаєте, що планшет мені замінить великий екран, що я буду все робити на планшеті, але все одно я все одно багато що роблю в телефоні, не все роблю на планшеті, я розуміла, що мені все ж хочеться Pro Max.
Насправді це була одна з причин, чого я взагалі взяла iPhone, я хотіла Pro Max. Перша причина, друга причина, мій iPhone 15, він почав досить швидко сідати. У мене вже 80% батареї тут, і він реально, ну, мені не вистачало заряду на день, я заряджала його по два рази на день, він дуже часто в мене розряджався, коли я кудись йшла, постійно брала з собою зарядки, шукала, де його зарядити. Коротше, це була така вічна проблема, і мене це теж, знаєте, вже дратувало, тому що постійно в телефоні, постійно сідаю, коротше. Це друга причина. І третя причина, знаєте, я відчувала, що ніби хочеться, ну, кращої якості. Кращої якості відео, кращої якості фото. Розуміла, що новий iPhone – це про кращу якість. Тому, от, в принципі, це три основні причини, чого я купувала новий iPhone. Якби оцей iPhone у мене був Pro Max, можливо, я б ще не купувала 17, тому що мене досить він влаштовував, да, окрім там батареї, в принципі, він мені дуже був такий, знаєте, любименький мій, і я взагалі, коли купила 17-й, я не одразу навіть його розкрила, він в мене тиждень лежав запакований, бо я просто ще насолоджувалась часом з 15-м, плюс я відкладала, щоб перенести дані, бо я хотіла його почистити трохи, повидаляти непотрібні матеріали, тому що в мене в галереї 100 тисяч фото і відео, коротше, дуже багато контенту, я відчувала, що треба його почистити. От, тому оце були мої причини, чого я перейшла на iPhone 17 Pro Max. А тепер я знімаю вже на 15 Pro. Ви можете перемотати на 15 секунд назад і подивитись, чи змінила якість картинки, да, чи відрізняється якось камера, тому що, в принципі, в цьому відео я хочу порівняти камеру, але перед цим, як ми більш детально перейдемо до порівняння, я змінила свій 17 Pro Max на 15 зараз, щоб знімати себе і продемонструвати вам наглядно, як виглядає 17, да? Зробити вам такий на нього обзор, показати вам його. Отже, я придбала одразу такий чехол на Temu, дівчатки. Минулого разу, коли я купувала свій 15 Pro, я вперше в житті купила одразу чехол в самому Apple Store, да? Тобто одразу. Знаєте, не пам'ятаю, 30-40 євро, тому що я прям одразу хотіла телефон вже сьогодні використовувати, мені треба був терміново чехол. І чесно, я навіть не знаю, де той чехол зараз. У мене купа чехлів було потім інших, зараз в мене якийсь взагалі десь там теж валявся чехол з Temu. Коротше, я не відчула різниці в цьому чехлі за 40 євро, і тому я більше не купую чехли з Apple Store, я замовляю з Temu, і тому я завчасно замовила собі купу чехлів. Зараз вам продемонструю, які я замовила. Але чого ходжу з цим, тому що він, на мою думку, виглядає, знаєте, таким найбільш противоударним, найбільш безпечним. Він такий з гарної якості. Взагалі, я трошки з цим чехлом протупила, тому що, коли я його замовляла в Temu, я побачила, що там є ось така штучка. І я думала, що це, знаєте, я думала, що це таке скло, яке закриває камеру. Але, як виявилось, це не скло. Бо сюди, бачите, можна просунути палець. Це така, скажімо, просто підставка, щоб отак поставити телефон і отак дивитися кіно. <laughs> Я так ніколи не дивлюсь, тому що в мене є планшет. Але загалом я цим чехлом дуже довольна, тому що він закриває ось тут. Єдине, що він, да, ось тут не закриває, але все одно він такий більш надійний, тому я ним зараз користуюсь. Знаєте, він мені занадто оранжевий, цей чехол. По факту він прозорий, але з оранжевими краями. Давайте зараз його знімлю.
Обережно. І покажу вам, як виглядає цей телефон в інших чохлах, тому що я знаю, що багато хто ще вагається стосовно оранжевого кольору. І так, ми зняли чохол, дівчатки. Покажу вам, як виглядає телефон, як виглядає колір. Колір мені дуже подобається. Дивіться, я його вже 300 разів чохол знімала, вдівала, нічого ніде не подерто, нічого не линяє, колір не змінюється, слава Богу. Колір мені дуже подобається. Дуже гарно цей колір виглядає в чорному чохлі. Цей чорний чохол я замовила спеціально, бо їду в Париж. І спеціально він такий, зараз я вам його покажу, на ниточки, щоб безпечно було. З чорним чохлом, як на мене, виглядає дуже гарно. Це такий в мене чохол на ниточці. Знову ж таки, я їду в Париж, буду знімати там багато контенту, буду знімати влог, і щоб мені було безпечніше, телефон буде на мені. От, в чорному чехлі камера і колір виглядає, як на мене, дуже красиво, дуже стильно, краще, ніж навіть в прозорому. От, такий от чехольчик на Амазоні замовила за 10 євро, здається, за 12. Так, ну це такий. Потім я, може, цю нитку знімлю і буду носити просто цей чехол. Дуже мені насправді подобається, як телефон виглядає просто в прозорому чохлі. Це теж Temu, дівчатки, не знаю, скільки коштував, може 2 євро десь. Ну, коротше, супербюджетний чехол. Теж досить непоганої якості. От, він закриває тут все. Мені дуже подобається, як виглядає в прозорому. Дуже гарно, дуже стильно, теж все закриває, але все ж, напевно, цей чехол менш надійний, ніж ось цей. Тому я поки, знаєте, на початку ношу цей, пускай, на всяк випадок. Але в прозорому чехлі мені телефон дуже подобається, він дуже гарно виглядає. І більше він мені подобається, ніж в цьому чехлі, тому що все це через те, що тут такі яскраво оранжеві ободки, він виглядає ще більш оранжевим. А тут більш такий стриманий колір, тому це, напевно, мій фаворит чехол. І я ще замовила білий чехол, по типу як від Apple, але трохи інший. Ось такий звичайний ще білий я замовила, просто силіконовий. І мені теж в ньому дуже телефон подобається. Дуже гарно, в білому кольорі. Тобто, в принципі, да, ну, бачила багато відгуків, що, блін, цей телефон буде негарно виглядати з чехлами, але стандартним білим, стандартним чорним і силіконовим він реально виглядає, ну, типу, гарно. Можливо, з якимось там, не знаю, зеленим, фіолетовим, да, буде не дуже, але я, в принципі, людина, яка носить зазвичай базові кольори, знаєте, типу чохлів. У мене там в основному і на мій минулий iPhone в мене був синій чохол, чорний чохол, прозорий чохол, білий чохол, все. Так само і тут, може, я потім замовлю ще якісь, але загально в мене вже 4 чохла. Я входжу поки з оцим і супер задоволена. Колір мені подобається, чесно. Я, в принципі, не розглядала інший варіант кольору, я хотіла саме цей колір, бо я вважаю, знаєте, що я така яскрава людина, мені подобається все яскраве, і цей колір мені підходить. Потім, коли я вже замовила, я подумала, блін, можливо, він занадто яскравий, можливо, все ж таки треба було брати білий. Взагалі, я б, може, взяла синій, але в мене мій 15-й Pro був синім, і брати знову синій телефон я не хотіла. Білий мені здався скучним, якщо чесно, тому я взяла оранжевий. Але зараз мені дуже багато в рекомендаціях попадається саме білого, і він мені вже теж подобається. Тому тут на вкус і цвіт, знаєте, але мені я задоволена цим кольором, я б, ну, не змінювала своє рішення, я б все-таки брала оранжевий, мені дуже імпонує. Телефон дуже мені подобається. Я не знаю, в кого там який айфон, але після мого 15-го спершу я була в шоці, тому що в мене таке було відчуття, дівчатки, що я за якимось андроїдом, чесно.
Значок камери, все так змінилось, все так по-іншому. Ну, реально дуже змінилось. iOS сильно інше. Я свій 15 там вже давненько не оновлювала iOS, бо не хотіла зайву пам'ять використовувати. І, в принципі, мені чуть було впадло це робити. Тому спочатку я була в шоці, навіть камера сама, вона виглядає, так, знаєте, якось цікаво. Ну, якби дизайн дійсно виглядає так якось, ну, по-андроїдськи мені. Але я вже звикла. Тобто, от реально я досить швидко звикла. В перший день він мені здавався дуже гігантським, дуже незручним. Порівняно з моїм 15 він прям був великий, я нічого не могла робити. Зараз я користуюсь ним тиждень, і мій 15 мені просто вже ліліпут, він мені дуже незручний і маленький, тому я вже цілком звикла до цього розміру. Да, 15 він більш проворніший в руці, але я супер задоволена вже цим чохлом. Давайте зараз знімлю вам такий детальний огляд на цей телефон, покажу вам його зблизька, і далі ми вже перейдемо до того, що безпосередньо порівняємо камеру, щоб побачити, чи є різниця, чи відрізняється. Ви вже могли це трошки подивитися, да? Але загально все одно давайте покажу вам цей телефон зблизька і далі вже підемо порівнювати камеру. І так, дівчатки, показую вам його зблизька, як він виглядає. Дивіться, колір ніде не линяє. В мене він, знову ж таки, я користуюсь ним вже тиждень. Ніяких подряпин. Тобто він мене просто одразу в чохлі. Я 300 разів чохол знімала, одягала, тому що знімала купу оглядів. Мені дуже подобається колір. Він стильно виглядає, як на мене. Дійсно, дуже такий гарний колір. Стосовно самого внутрянки, да, те, що я сказала, що, як на мене, досить дивна камера. Сам дизайн камери такий, ну, досить дивний. Але це ж сам iOS, тому тут таке. Дуже він мені зручне використання. Дівчатки, все, більше, <laughs> що вам ще показати, не знаю. І так, першу половину відео я знімала на фронтальну камеру iPhone 17 Pro Max. Потім я знімала на фронтальну камеру iPhone 15 Pro. Зараз я знімаю на задню і хочу вам показати різницю між задньою камерою. Давайте зробимо такі хуки. Зараз ви бачите, як знімає камера на просто денне світло, камера iPhone 15 Pro на задню камеру. Можете подивитись на картинку. Взагалі ніяких фільтрів, нічого в цьому відео не буде, просто денне світло. Зараз третя година дня. Насправді сьогодні не дуже сонячний день. Можливо, якби я знімала вранці, був би ще кращий кадр, але мені хочеться, щоб ви прям просто побачили різницю. Я підійду ближче до камери, щоб ви могли роздивитись, як, да, виглядає камера. Знову ж таки, це 15 Pro. І зараз переключимо на 15, точніше, на 17 Pro Max. Задня камера iPhone 17 Pro Max, ще раз вам показую, отак виглядає. Звичайне денне світло. Чесно, на мою думку, задня камера прям відрізняється. Я піду поближче, щоб ви теж подивилися, як вона знімає зблизька. Ну, на мою думку, задня камера прям відрізняється дуже, ніж фронтальна не так, але ми зараз ще раз теж її порівняємо. І ось камера на 15 Pro. Ну, от знаєте, я от на телефоні дивлюсь Кадр на 17 Pro, тут я бачу на 15 Pro. Ну і на мою думку, да, от я тут дивлюсь, на мою думку, дійсно на 17 Pro камера краще. Спочатку, коли я користувалась перші декілька днів, це не було так відчутно, мені здавалося, що в принципі різниці немає. Але зараз, знімаючи це відео довге, фоткаючи селфі, роблячи особливо задню камеру, я дуже відчуваю. Мені цікаво, чи відчуваєте ви різницю як глядач, да, тому що, можливо, теж YouTube же ж трошки змінює якість, можливо, ви не так її відчуваєте. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, чи відчутна вам різниця і яка камера вам подобається більше, на 17 Pro Max чи на 15 Pro. Я знову перемкнула камеру на 17 Pro Max і хочу вже завершувати це відео, але перш ніж його завершити, хочу ще показати вам кадри, окрім відео, які я робила на цей телефон, на інший телефон, щоб ви більш побачили різницю. Тому тут, поки я буду коментувати, вам на екрані будуть показуватись різні кадри, які зняті на 15, які зняті на 17, щоб ви могли наглядно порівняти, як взагалі, да, яка різниця в камері. Я хочу ще додати свій відгук, що дійсно, на мою думку, різниця не сильно критична. Тобто на 15 iPhone дійсно камера теж хороша. Тому якщо у вас там, не знаю, немає зайвих коштів, ви користуєтесь 15 iPhone, не обов'язково його змінювати на 17. Це має теж бути, знаєте, така обдумана покупка. Мені ця покупка була легкою, тобто я там, не знаю, не відкладала на неї руками, не брала цей iPhone в кредит, тому я його купила. Я розуміла, що для мене це легка покупка, плюс я розуміла, що мені треба, загалом я хочу більше екран, мені не влаштовує батарея, я хочу швидший телефон. Ну, коротше, тому для мене це була, знаєте, така обдумана покупка. І якість в камері для мене краща, але я не можу знову ж таки сказати, що вона, знаєте, прям як на камеру, а там прям як на Nokia, тому що на 15 iPhone теж камера хороша. Але дійсно задня камера, я відчуваю, що вона краще. Я, скоріш за все, свої всі наступні відео буду знімати на задню камеру. Це я знімала спеціально там і на фронтальну, і на задню, бо я хотіла дійсно вам, знаєте, порівняти камеру і от, да, показати різницю і поділитись досвідом і враженнями від нового айфону. От, буду завершувати це відео. Я дякую вам за перегляд цього відео. Я буду чекати на ваші коментарі під цим відео. Напишіть дійсно, яка камера вам сподобалась більше. Чи ви теж вже купували 17-й iPhone, поділіться враженнями, чи ви плануєте купувати. Взагалі, і також можете писати свої питання стосовно айфону. Можливо, є ще якісь питання, які б хотіли задати, на які я не відповіла, але базово я ніби так зробила такий, знаєте, обзор, що мені ще подобається в новому айфоні, останнє скажу, але ця функція, вона також є в 16-му, це робота зі звуком. Я знімаю зараз на мікрофон, тому звук хороший, але навіть коли я знімаю без мікрофона, там є налаштування, де можна зробити такий більш студійний звук, в 15-му такого не було, і мені це дуже подобається, тому що буває, там мікрофону нема з собою, а ти можеш дійсно зняти відео з нормальним звуком. Тому дійсно, на мою думку, знаєте, чого я ще хотіла 17-й? Бо він дійсно відрізняється. От він відрізняється дизайном, і мені це подобалось, тому що 15-й, 16-й не відрізняється дизайном, ти навіть не розумієш, де який. Він відрізняється реально камерою. Тут, ну, деякі є ще оновлення в камері, наприклад, через певні додатки можна фотографувати одразу і себе, і те, що ти бачиш, да, типу, Навколо себе. Там є зручна функція для того, щоб знімати влоги. Якщо раніше, щоб знімати влоги, я мала тримати телефон отак і все, то зараз там є функція, що я можу тримати телефон так, а знімати він буде отак. І це мега зручно. Тобто там є ще такі, знаєте, якісь такі, ну, якби налаштування, які для мене зручні. Але я, знаєте, робила цей огляд не як там людина, яка шарить в цих налаштуваннях, я просто робила як людина, яка просто користується тиждень телефоном. Тому що, знаєте, якщо йти читати налаштування, йти питати в ChatGPT, в налаштуваннях можна багато знайти, що змінилось. Але як просто звичайний користувач, ти це не відчуваєш так сильно. Тому от я таки хотіла просто поділитися своїми враженнями. Не якимись, знаєте, чіткими цифрами, там така якість камери, там така, там таке розширення. А от просто реальне враження і показати вам наглядно різницю та різницю в картинці. І все. От для цього було створене це відео. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікава тема блогінгу, продажів, запусків. В моєму YouTube каналі більше відео про це. Ідіть, дивіться інші відео. І дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Для мене дуже важливо, якщо це відео було для вас хоч трохи корисним. Ваш лайк, а коментар — це взагалі буде для мене найкращий, найприємніший бонус. Тому дякую вам ще раз за перегляд і до зустрічі у нових відео. Підписуйтесь на мій інстаграм Nvitiuk. Там більше про мене, більше мого життя і більше користі проведення блогу для вас. Все. Всім па-па!